Коли хочеться цукерку, їм дають гіркі ліки. Коли тягне погратися, змушують не рухатися, бо прикуті до крапельниць. Багатьох маленьких пацієнтів у відділенні реанімації цієї дитячої лікарні в Сумах буквально витягли з того світу.
Ускладнений перебіг легеневих захворювань, респіраторних захворювань, кишкових захворювань, запальні захворювання головного мозку.
Просто нестерпно болить голова. Дев'ятирічний Влад уже кілька днів під пильним наглядом медиків.
Привезли на скорой нас. У нас болела очень сильно голова, была рвота. И положили в реанимационное отделение. Вначале был менингит под подозрением, а потом подтвердилось.
Постійні крапельниці, перев'язки, аналізи. Влад майже не підводиться з ліжка. А щойно бачить когось у білому халаті, ладен сховатися якнайдалі. Зараз знову робитимуть боляче.
Що там в тебе сьогодні головка болить? Халатов, да, многие боятся детки. Всегда все пугали раньше врачами. А так, в принципе, мы же уже взрослые, мы мужчины не плачут у нас, да?
Колектив здоровий, всі жінки, дітей багато, то постійно йдуть розмови, що бояться лікарів, бояться дітки якихось процедур. Якщо потрапляють в лікарню, то їм некомфортно, так? Це як бабайка якийсь, виходить лікар. Розмовляли і вирішили, що буде цікаво, якщо лікарі будуть одягнені в персонажі, які будуть дітям близькі.
Безробітна, мати-одиначка. Про біль від життєвих негараздів, гострий, мов голка машинки, може довго розповідати чи не кожна працівниця цієї майстерні. Та все це в минулому. Вони знайшли себе тут. Тепер у них є мета.
Для діточок. Ну, а як не зробити? Ну, а як не зробити? В мене ж такий самий.
Пружна біла нитка з'єднує яскраві різнокольорові клаптики. Скрізь пташки, наче з дитячих мультиків. Медика в костюмі з такої яскравої тканини навіть уявити важко.
Ну вот видите, у нас на тканях нарисованы такие вот совушки. Вот, допустим, мама будет говорить: посмотри, какой костюмчик у доктора. Здесь мама сова пришла со своим совенком, а здесь папа, а это дедушка. Все пришли поддержать.
Дуже важливу роль відіграє, я вважаю, арт-терапія. Це не тільки як яскраво прикрашені приміщення, також форма, яка знаходиться на медичних працівниках, які підходять до маленьких пацієнтів.
Гарний настрій – запорука швидкого одужання. Цьому негласному правилу намагаються слідувати в дитячій лікарні Святої Зінаїди. На дітлахів, які днями не полишають палат і позбавлені будь-яких розваг, зі стін дивляться янголята.
Вот такой костюмчик у нас получился. Нашим докторам, надеемся, им понравится.
Дітям сподобається. Веселіше буде. Все, перевдягаємось.
Схоже, традиційні огляди пацієнтів сьогодні будуть не такими вже й нудними.
Ну что, будем капельничку ставить?
Маленького Артема не лякає слово «крапельниця». Хлопчик зацікавлено розглядає пташок на новенькій формі лікаря, не такого вже й суворого, як здавалося колись.
Как тебе мой костюмчик? Смотри, какие тут совушки красивые.
Нравятся совушки?
У одного даже такие синяя рубашечка, как у тебя. Да? Не больно тебе, ручка не болит?
Ранковий огляд поступово перетворюється на гру.
Тут навіть є маленьке совенятко десь, бачиш? О, з мамою. Послухай, слухається. І що даже, да. Тоже з маленький. Ух ти, клас! А ну давай вибираємо, яка подобається. Придумаємо ім'я, я запам'ятаю. Так, ну думай. Сімба, чудово взагалі. Я запам'ятаю обов'язково. Всім буду розповідати, що це Сімба. Допомагає нам піднімати настрій, одужувати скоріше.
На обличчі Влада вперше за кілька днів з'являється усмішка. Здається, на певний час він забув про хворобу.
Совы такие замечательные. Но для маленьких детей, я думаю, это намного будет интереснее. Еще и пораховать сов, посчитать сердечки. Очень веселые, красивые костюмы.
Усе, що ми зняли в лікарні, показуємо тим, хто створив це диво.
Дякуючи совам, да?
Дякую, що та мрія, яку ми розказали, навіть не думали, що вона може осуществитися, але вона збулася.
У лікарні, де ми сьогодні побували, понад 600 медпрацівників, ще більше пацієнтів. Хто зна, можливо, вдягнувши в яскраві костюми кількох лікарів одного відділення, ми поклали початок великому перевтіленню. І колись люди в білих халатах уже не наводитимуть страх на дітей, бо самим лише зовнішнім виглядом нагадуватимуть добрих казкарів із героями улюблених мультиків на одягу. І це допоможе маленьким, хоч на мить, забути про тяжку хворобу та нестерпний біль.